Сьогодні у нас розпаковка. Ми замовили матрац безпружинний. Нам сказали, потрібно його відкрити, і впродовж п'яти годин він має набрати своєї форми. Купували ми цей матрас в пана Юрія. Якщо матимете бажання, замовляйте. Тут дуже класні меблі, можна багато вибрати всякого цікавого. Ми придбали ліжко і це матрасик до нього. Будемо сьогодні випробовувати.
Дай п'ять.
Матрац пролежав близько години і максимально вже набрав форми. Дуже гарний, приємний. А ну давайте, хлопці, випробовуємо. Молодці! Як вам зручно? Класно? Пробуйте лягти. Приємні забави для дітей. Ось так от. Хочу вам сказати, цей матрац вже повністю набрав своєї форми. Коли на нього лягаєш, дуже-дуже зручно. Есмі, а ну стрип-скок, ходи зроби. Ходи, ходи, ходи. Давай, давай.